Були Мінські угоди, і я особисто завжди вважав, що це для нас капкан, пастка. Але тим не менш вони були. І на основі їх були зустрічі і в нормандському форматі тощо. І цей документ було неправильно підписано, вже ж. І воно було підписано всіма сторонами. І найпоганіше, що в цьому документі були, ви знаєте, були підписи сепаратистів. І це дуже погано. Документ, який провокував Україну діяти неконституційно, абсолютно, і проти інтересів свого власного народу. Ну і чесно, він такий документ був підписаний так, щоб ніхто нічого не робив. Щоб це було заморожений конфлікт на все життя. Тобто, і я вважаю, що це головна зрадницька позиція всіх сторін, хто про це домовлявся. Тому що якщо ти робиш так і розумієш, що всі не будуть це виконувати, то по відношенню до звичайних людей ви всі сволота, тому що ви зробили так, щоб ця війна ніколи не закінчилась. Тобто вона може бути холодною, різною, але вона не закінчиться. І в цей час люди на контактній лінії, вони гинули, тому що все одно були постріли, і була артилерія, і попадали і в школи, тощо, і гинули люди, були поранення.